Сьогодні ти дивишся радо на світ, а завтра його проклинаєш. Сьогодні щасливий, що в тебе є дім, та враз щось летить і його вже немає. Сьогодні щасливий, що маєш сім'ю, що маєш батьків, сестру, брата, та завтра ти злишся на кожного з них, бо ніби не вміють тобі догоджати. Сьогодні ти маєш всього досхочу, продукти всілякі, одежу, машини, але ж ти не знаєш, а може йому кінець завтра просто настигне. Сьогодні в світі так багато людей, які живуть ось так. І навіть ти не смій казати, що завжди буде в тебе так, бо ж ти не знаєш свого завтра. А може воно не прийде, багато з нас жили в омані і думали, що горе їх мине. Ти думаєш, хотів солдат той, що зараз у окопі спить, лишитися сім'ї, домівки і розкоші, в якій міг жить. Ти думаєш, що сиротина, яка тепер зовсім одна, хотіла, щоб життя прекрасне забрала в неї ця війна. А ті батьки, які в тривозі, чекають сина на щиті. Скажи, хіба вони хотіли, чи мріяли про це вони? А ті, хто без домівки залишились, скажи, хіба хотілося їм цього? Але, на жаль, у житті таке судилось, і тут більше не вдієш нічого. А ті, хто ніг і рук лишились на війні, хто залишився на все життя незрячим, а кого слух покинув назавжди, хто сонця вже ніколи не побачить. Ти зрозумій, багато як людей жили собі спокійно і щасливо, та в одну мить забрало все від них, і в цьому ти нічого вже не зміниш. Тому цінуй життя своє, мій друг, цінуй, поки воно в тебе щасливе, бо зараз в світі стільки є тривог, і твоє завтра може неможливо. Амінь.